Привіт, Ютуб. Хлопці, не виходив на зв'язок уже досить давно, працюємо, багато роботи. В общем, хотів зняти для вас відео десь недільки півтори-дві назад, <clears throat> ну, такі в новорічні свята. Прийшов на пасіку, значить, і почав знімати, перша сім'я відкриваю, перші же сім'ї, ну, навіть не сім'ї, а відводку, гаплик. В общем, не перезимувала, і я, бляха, розстроївся, думаю, все, навіть не так. От перше відкриваю, дивлюся, все посипалося. Отводок в шестирамочнику. Все сюди підходь. От, ось оцей відкриваю, а він посипався, виходить. І пішов до другого відводка, і теж, бляха, відкриваю, дивлюся, немає бджіл. Коротше, в общем, я розстроївся, психонув. Думаю, все, наверное, це в цих ППУшках нічого толком не зимує, щось таке, тому що якби досвіду теж такого величезного немає, це зимуємо тільки третій чи другий рік, скажімо так, в перший рік отак от масово. От. Але не все так погано виявилося, як очікувалося. І зараз ми хотіли би розказати про це діло. Значить, спочатку, значить, перший год ми масово зимуємо на пасіки ППУ. Тобто раніше ми зимували в дереві, у нас було все чітко, ми все розуміли, що як робити, коли годувати, які, ну все абсолютно. Тобто я відкривав вулика зимою, не заглядаючи в нього толком, я розумів, що там відбувається. Зараз я відкриваю цього вулика, і я такий, як баран, стою, заглядаю, коротше, толком. Ну, в принципі, я то розумію, ну, плюс-мінус, ну, що воно буде завтра, якби з цього всього, не до кінця не зрозуміло. От. Тому, скажу так, от, вчуся разом з вами зимувати в цих вуликах. От, поки що подобається. Значить, давайте почнемо з проблем. Значить, я підійшов до цього вулика, підходь, будемо знімати. От, підійшов до цього вулика, і цей перший відводок, він же і посипався в мене. Тобто це дуже пізні відводки на дуже пізні матки, таке, знаєте, що було хвости. От. В общем, ось, трохи вони обісралися на чотирьох рамках, корма трохи пооставалося, ну, таке ось, заглянь сюди, прямо в вулик, Оль. Нема тут чого, коротше, заглядувати. Я навіть скажу більше, я з цієї сім'ї брав, ну, ось, як бачите, рамки, закристалізувавшися мед, ми його потім комусь віддамо, тут і бджоли немає. Тут, скоріш за все, вона не перезимувала через те, що було дуже багато молодої бджоли, і вона просто одійшла, скажімо так, без білкового корму вона виховувалася. І через те, якби мало бджоли. Але не все так погано, пішли подивимося на другу сім'ю. Значить, другу сім'ю, це ж я цю спершу відкрив і дивлюсь, бляха, думаю, ну все, коротше, блін, гаплик. Пішов я, значить, тоді далі. Значить, підходжу я до цієї сім'ї, теж гаплик, коротше, йоперний театр, коротше. І я все, що тут і психонув, коротше, все покинув. А потім прийшло время годувати, годували ми канді, підгодовували перший раз. І як оказалося, ця сім'я жива, чого я їх просто не побачив, я їх просто відкрив, заглянув, зверху нікого не були, а вони сиділи тут в самому низу. В общем, підходь. Диви. Сидить відводочок, їсть, усе хорошо. Годуємо на раз, два, три вулички. Занімаю. Не будемо їх тривожити сильно.
Так. Значить, яка історія? Якщо без годівнички стоїть, ось бачите, з годівнички, якщо без годівнички, тобто, і суть відео, тобто я показав це перше, тобто будьте уважними, тому що бджоли можуть сидіти з самого низу. От. І друге відео, тобто, ну, друга частина відео, що я хотів би розказати, тобто ми роздали всім канді, майже всім, тобто, коли, тому що, як ви знаєте, тобто, я перевіряю бджіл, тобто, одійди трохи сюди, щоб було видно. Я підходжу просто до вулика, як на корма, і отако ззаді отак от приподнимаю і пробую по вазі. Тобто, треба годувати, не треба годувати. І отак от кожний вулик, як ви пройшов. Когось я не годував, комусь я підгодовував. Тобто, де годівничка знята, ось годівничка. Ну, от, значить, тут підгодовувалися, а тут ось не підгодовувалися. Коль, підходь, покажемо, давай трохи. Зараз бистренько будемо йти, я буду просто показувати. І, до речі, кстати, ще момент такий, дивіться, перший раз ми почали зимувати, я попробував так, от, щоб зверху стояла годівничка. Я потім пізніше зніму відео про це. Для чого? Щоб без плівки, щоб було. Щоб конденсат піднімався через сітку і залишався в годівничці. І дивіться, яка чудова історія. Де? Бачите, витікає конденсат. А в вулику сухо. Маленький відводок, раз, два, три, чотири вулички сидить. От, дуже плотненько, ось клуб, коли можеш трохи нижче опускати. Ось диви, плотненько все сидять. Що, поїхали далі, подивимося. Шестирамочники взагалі бомбезно зимують. Як бачите, ніяких заставних, годівнички немає, тут з кормом. Ага, тут до корма ще навіть не дійшли. Ось вони сидять. Ой, блях. Раз, два, три, чотири вулички. Поїхали далі. До речі, зараз я попробую, якщо вийде відкрити, побачите, скільки подмору. Диви, скільки подмору. Взагалі немає. І це на молодій бджолі молода матка пішла. Поїхали далі. То же саме, ще вони не піднялися до корму. І так от всі шестирамочники, вони. Ну давайте все підемо, де я не годував. Ось тут заглянемо. Значить, дивимося, чи є конденсат в кормушці, чи піднімається він через годівничку. Немає конденсата. Бджоли сидять. І ще, кстати, такий гарний дебеленький клуб. Ось дивіться, який клуб. Тобто на чотирьох рамочках прям більше половину вони займають. І зараз глянемо, скільки. Ну, конденсат трохи є, ось дивіться, кілька зніме. Буде видно, ось дивіться, бачите, піднімається волога через кришку. Тобто, отака була задача. Тобто, я що я хотів по-хитрому, якби, знаєте, попробувати навесні. Не знаю, надо воно, не надо, типу, конденсат піднявся, стик, і бджоли його п'ють потім, весною, якби водичка, якщо не треба їх нічого. Поняли, як по-хитрому зробив? І зараз я покажу, скільки є цього. Ага. Зараз не треба, не трогай. Зараз.
Де скільки подмору. Ну, це вже подмору чимало. Кстати, з тієї сім'ї загибшої, ну, щоб загинула. Пошли, Коль, туди. А, давай, кстати, покажемо це. Треба буде цю сім'ю перенести, де прививки робити. Ну, от, кстати, з тої сім'ї, що загинула, возив я його подмор вже здавати на аналізи. Аналізи пройшли задовільно, все добре. От, на цей год нам дали паспорт пасіки. Так. Ой. Що у нас тут? З цієї сім'ї будемо робити прививки. Значить, була вона велика, вона велика і сидить, не буде одривати кусок канді. Тобто зараз ми просто будемо йти і дивитися, як вони поїли цей канді. От, щоб для цікавості. Тому що йдемо, почнемо з цього ряду. Значить, отут майже всім ми роздали. Іди на ту сторону ставай. Значить, і ще раз, яка історія? Значить, у кого є канді, значить кормів було мало. Тобто я підійшов на вагу, попробував вулика ззаді ось так. І мені здалося, що от, о, тут, мабуть, канді немає, тому що важкий капець. От, мені здалося, що кормів незадовільно. Тобто, значить, канді ми не давали. В кого хто був полегший, тому давали канді. От, значить, давай підходимо дивитися. Значить, перша бджолородина. Тобто, як, і ще раз момент, тобто, якщо нема канді, то кормів багато, ми просто подивимося зверху на бджіл, як вони сидять. От, якщо канді є, цікавий момент, тобто буде лежати ліпьошка, підходь ближче сюди трошки, бо сюди вже знімай. Буде лежати ліпьошка, і ми дивимося, наскільки ту ліпьошку сильно з'їли. Це дуже важливий момент, тому що бджоли, їм оцього кілограма, ну таке, це пшик їм так на неділю, скажімо так, цього всього. Тому, щоб ми якби знали. Значить, дивіться, все сидить така сім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На семи рамках клуб, і він уже такий рихлуватий трохи, як бачите. От, не знаю, є розплод, немає. Хлопці, і нікому не рекомендую це заглядати. Тут дурницями займаються ті, хто дивиться. Зніми ось це відео сюди, сюди ближче. Капелька, дивіться, раз, капелька два, капелька три. Конденсат. Нічого страшного, він стікає і це. Ще й матка, чи ні? А ні, не матка, поки поздалося, вибачаюсь. Значить, сидить перша сім'я, це була велика, тут, напевно, також немає. О, дивіться, тут ще й так А, ні, тут в сканді чого. Я їх просто тільки що підходив, я їх відкривав. Тут трошки вони такі шебушні, як то кажуть. Ну, канді почали їсти. Хоча тут по кормах наче й байдуже. Чи я цю тільки що піднімав? Ні, давайте цю не хочу вже відкривати, тому що я цих дивився просто. Ось давайте звідси підемо, тих, котрих я не дивився.
Не заглядував. Ось дивіться, який сидить клуб. Ось клуб починається. І все, вони, ось, бачите, вже все. От, сім'ї гарні, ну, є як гарні, є і хороші, є і хужі трохи, ну таке все як у всіх. Поганенько під'їли канді. Це значить, то, що там з кормами було нормально. Кстати, неділю назад я роздавав, коли годували, не було такого, що сім'я сидить на верхньому бруску. Ось приклад. Дивіться, дуже гарний приклад. Дивіться, як сидить сім'я, ось клуб сидить, Колька, зніми. Тобто сім'я, вона як привилася знизу, вона, я навіть відсюди бачу, що рамки ось запечатані ще медові. І вона тільки піднялася. Тобто оце всю зиму від осені вони проїли тільки оце кусок, оце все. І вони зараз підуть отаку в цю сторону, скажімо так. І всі сім'ї, коли ми годували, вони сиділи ось тако. Не було такого, ті, хто сидять на верхньому бруску. Тобто, бачите, вони не вийшли, не посідали на нього. Тобто, ще немає цього переходу і плотно сидять до цієї стінки. Тобто це говорить про те, що по кормах я вгадав, плюс-мінус. Хоча мені ще здається, що треба було б трохи більше, ще раз кажу, вчуся з вами. Йдемо сюди. Кажу з вами, що вчуся, тому що як вони почнуть їсти далі, от, хрен його знає, зараз іде весна. Ну, ось для прикладу, диви, ось сидить клуб. Ось я бачу, вони рамки почали їсти. Ось, підходь, Колька, сюди. Значить, видно, що вони тільки піднялися, ось, тому що біля стінки воно почалося. Запечатаний мед я бачу. Це то, що вам треба дивитися, коли переглядуєте. От, і з цієї сторони все запечатано. Ох ти, бджоли полетіли. Все, тікаємо сюди. Пішли далі. Тобто, зрозуміло, да? Тобто я не буду кожну сім'ю заглядувати, це таке більш інформативне відео, щоб ви трошки розуміли. Ну, ті, хто новачок, ті, хто давно займається, ті це знають. Ну, ось сюди. Тобто канді вони тільки-тільки, це я ж говорю, неділю чи може днів 10 вони це тільки почали їсти. Тобто я спокійний, все добре в такому випадку. Тобто нема тут чого переживати. Йдемо туди до серйозних сімей, ну як серйозних, до дорогих, дорогих маток, від кого прививалися. А це зараз покажу, давайте, як зимує. Це від цієї матки ми плануємо в цю. Можу помилитися, тому що кліточки валяються у сім'ї знизу. Потім ще зверху вона тут лежить. Да, це Томас Рюпель, од неї ми будемо прививатися. Ось сім'я. Ось сім'я. Підходь, Колька, глянь. Така вона цікавого кольору, звісно. Підійди ближче, покажи. Дивіться, який колір, наче й не бакфаст, да? Ну це бакфаст. Ну, сказати, що якоїсь великої рівномірності в кольору я б не сказав би. Сім'я дуже велика.
Чи це воно? Ну, хлопці, давайте зараз, щоб я не прогадав. Ну оце. Ні, це не вона точно. Ну це теж щось таке. Ось, ви бачите, тільки-тільки піднялися, і оце ось бджола вже сидить на верхньому бруску. Тобто отут вони, грубо говоря, ось бачите, вона піднялась на верхній брусок. От, сидить уже. Тобто оцю частину рамок вона вже з'їла меду. Нема, все, вони зараз підуть, будуть переміщуватися сюди. Ну, це зараз у нас що у нас? Кінець січня, лютий. Хлопці, ну через місяць вже буде обльот. Ну не через місяць, хай місяця там півтора, та буде й обльот уже. Оце, напевно, Томас Рюпель, там треба подивитися. Не по записях, десь. На дно, коротше, кліточка впала, скоріше за все. А це італійка чи не італійка, що це воно у мене? Вроді італійка тут стояла тоді. Ну, не італійка, кордован, да, це кордован. Дивіться, яка сім'я. Кордован, ось дивіться, плотно, битком набито бджоли. Значить, одна вуличка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. У восьмій підходь ближче підніми, так щоб було прям видно, як плотно сидять набиті. От, ось, це кордован. Зараз подивимося з цієї сторони. І ось клуб ось закінчується. Значить, ось клуб отакий. Ну, я вважаю, що це дуже хороший великий клуб. Кстати, пластини з прошлого году, не дивуйтеся, нічого тут порваного немає. Будемо робити огляд, будемо повитягуємо. Не, тут дурниці, то починають то писати деякі ребята, що там, ой, привикання, привикання. До чого привикання? То ви якось определіться, то у вас пластини працюють 3 дня, то через полгода привикання. Так, оце. Я забув, як звати матковода, це німець. Це теж сім'я на прививки в мене. Ось дивіться, яка дуже гарний колір бджоли. А, я знаю, я спомнив, що це на матковод, це кольба. <laughs> Дуже десь кліточка. Кстати, дуже багато подмору чогось, чи то мені кажеться. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок, але плотно, плотно, плотно. Ну це гарна сім'я буде, я вам скажу. Дуже гарна сім'я. Ну, зараз я попробую. Йо, давайте. Колька, ну так наступи ногою сюди. Ого! Ого! Приклеїли. О, подмор хочу глянути. А, ні, нема великого подмору. Ну це таке, це фігня. Зняв? Ну зніми подмор. Це фігня. Ой, а пахне як. Ой-ой-ой-ой. Кстати, звернули увагу, там перемотайте 2 секунди назад, скільки прополісу по периметру дна. Бджоли прополісують. Кажуть, бакфаст погано прополісує. Кольба, все там отлично. Ой, це взагалі яка красота. Тоже якийсь бакфаст, не знаю який. Значить, оце сидить уже на бруску. На бруску. Значить, ось клуб. Більше, ніж половину вулика. Ну, це такі, звісно, образцово-показательні сім'ї. От по зимовці. Ой-ой-ой, так. Так, що воно все зараз получу. Образцово показати. Ви не думайте, що я тут хожу, вам показую найкраще. Ну, Може, й канді треба було, пана? Та ні, тут такий дебелий по вазі. Дуже гарний по вазі. Так, давай ще ці глянемо. Отак от зверху пройтися, нема нічого страшного. Так, оце якась у нас здохляка якась. І, мабуть, це здохляка її вже гаплик. А ні, не гаплик, воно бачу, бджоли бігають. І гарно бігають. Ну хай бігають. Не будемо їм заважати, хай вони собі зимують. Маленька сім'я. Зверніть увагу, без ніяких заставних, без нічого. Це, кстати, <laughs> цікава історія. Кажу, треба сокращати будемо сім'ї. Кажу, ви замітили, помітили, що скрізь по 10 рамок стоїть. От, кажу, будемо сокращати сім'ї. Ну, оце пішли перший ряд, мабуть, сімей 10 пройшли. Таке надавали, таке нажалили нас. Кажуть, хай зимують на 10 рамках, да і все. О. Так оце не скрізь по... Ось це якась племінна сім'я. Ну як племінна? Треба подивитися, чи її провіряли, не провіряли. Вже тут і не скажеш, хто вона, тому що клеточку А, я ось бачу, трошки по надписях є. Ну, такі бджілки сидять. Теж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вулочок гарних. З кліточки підписані. Будемо дивитися. І давайте останню бджолородину на сьогодні заглянемо, ось цю. Ні, навіть не ось цю, ось цю і ще одну кольбу заглянемо. Я там от мене одна кольба така, вона мамаська, вона вже другий чи третій год я од неї прививаюся. Вона вже таке бідолага. Видоїв я її як міг. Ну, тут нема чого показувати таке. Кстати, це пліснява чи що? Ні, не пліснява, ось бачите, це трошки від води воно. Щас я потім колись окремо зніму відео за це діло. За воду. Так, ну і остання сім'я на сьогодні. Тоже Ральф Кольбе 3420 на Б2. Це все Кольбе. Так, ось бджоли піднялись на верхній брусок, оце я називаю. Ця сім'я мені заробила стільки грошей, ой, матеріна. Ця матка заробила собі на вічну пенсію. Навіть якщо меду не будуть носити, давити я її не буду. Оце бджоли піднялись на верхній брусок. Оце вони доїли. От, хоча на канді, на пасту не сильно вони там, ну, бачите, і нападають. Ну, нічого. Побачимо, що буде далі. Ще зверніть увагу, ми ніхто нічого не утіплявся. От вони і так вулики термоси, але ще потім будуть утіплятися. В общем, отаке відео. Тобто, ну і ще раз, задача показати, що, хлопці, не треба лазити до сімей. От. Всередину, саме головне. Я вам показав, тобто, як оприділити, що сім'я піднялася, заглянути, чи є мед по боках, от, і висчитати, хватить вам його, не хватить, отак от візуально зверху. Все, всім пока.